І незважаючи на всі але, в мене сьогодні крутий настрій. І зараз я тобі розповім, чому. Тому що сьогодні я дуже сильно вперше відчув результати від моїх многомісячних, а може й многорічних, багаторічних намагань зробити своє життя краще. І сьогодні був яскравий приклад того, що якщо ти витрачаєш багато часу на своє вдосконалення, на самопокращення, то рано чи пізно прийде той момент, коли ти почнеш отримувати дивіденди на всі ті інвестиції, часові, енергетичні та інші, які ти вкладав в себе. Я трохи захворів, і протягом останніх 1,5-2 роки я кожного дня робив ранкову зарядку. І вчора я пропустив цю зарядку, тому що дуже погано себе почував. Сьогодні я почуваюся не краще, але дивіденд від мого багатомісячного щоденного виконання ранкових вправ сьогодні проявився в тому, що, незважаючи на свій поганий стан, я дійсно хотів зробити цю зарядку. Це вперше в житті в мене такі відчуття, що я хочу її зробити, і мені стало по-перше, дуже легко зарядка пішла, незважаючи на мій досить такий не дуже добрий стан. Але я зробив її. Я відчув те полегшення спершу психологічне, тому що я не пропускаю ще одного дня, і фізично, тому що я отримав, ну не знаю, якось дуже багато енергії. І, коротше, я дуже радий, що, незважаючи на такий довгий шлях, я все ж таки починаю отримувати ці дивіденди і реально стаю кращим. Не знаю, чи цікава була тобі ця інформація чи ні, але сьогодні для мене великий крок вперед, тому що я почав відчувати відгук від моїх багатоденних, багатомісячних самовдосконалень. Дякую тобі, якщо ти додивився до цього моменту. Якщо хочеш більше таких інсайтів, я маю надію, що їх буде більше. Підписуйся, і я буду чекати тебе в нових відео.